Доброго вечора, ми з України. Вітаю, друзі! З вами знову Максютинський. Е, сьогодні у нас дев'ятнадцяте серпня двадцять другого року. Щойно знімав вам відео, вже воно в Ютубі, по збору врожаю з цього травмованого штамбика, який буде омоложуватися в слідуючому році, скоріш за все. От, е, почистив горішки. Відходу вийшло десь, ну, плюс-мінус десять відсотків. От, можливо, трошки більше пошкоджених довгоносиком і, можливо, хворобами, чи не запилене повністю. От, ну, загалом десь в районі десяти, десять-п'ятнадцять відсотків. От, а вага сирого горішка вийшла кіло сто п'ятдесят. Ось такого мальця. Гарного товарного горішка, якби в молочній стиглості. І хочу вам зняти відео вже, та й для себе, уже з такого більш-менш здорового штамба в плані зовнішнього вигляду і взагалі в цілому. От. Зараз теж з нього збираю врожайчик, є теж і пошкоджені горішки хворобою, от, є і довгоносиком. От. Є нагрузка, горіха вистачає, нагрузочка непогана. Я думаю, тут явно має бути більше горіха. Ось така нагрузочка. Це, нагадаю, що без догляду, без поливу, без обробок. Ну, обрізки якби робилися мінімальні. От. Це я за догляд взагалі не, не, це, не враховую оцей особливий догляд. Обрізка — це обов'язкова операція, яка з доглядом, без догляду мусить робитися. Ось така нагрузочка. Бачите, горіха вистачає. Ця моя Україна п'ятдесят в кавичках, ну, радує традиційно. В попередньому відео я це говорив. Є вражені довгоносиком традиційно, без обробок. Бачите, що коїться, ось гляньте на, на гілку. Горішок, горішки, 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 все, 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 все. Все в горішках. Далі слідуюча гілка, там теж горішки. Тут попровісали вони, ви знаєте, да? Я вже вам казав, що де подгулявший такий листочок жовтенький, там є кластерки. Ось, щоб не бути голослівним, підтвердження своїх слів, всюди горішки. Да, буде пошкодженого теж, я думаю, відсотків десять-п'ятнадцять. Ну там я навскідку сказав, я ж їх не перераховував, бо тут дурна робота. От, от така картина в нас по загрузочці. Попровісали гілочки, є горіхів достатньо. Нижні гілки теж. Чого нижні теж нагружені, бо вони далеко від землі, ну, от, на високому штамбі.
Зараз збираю врожайчик і покажу вам так само в ящику і висиплю в відро, подивимося для порівняння, бо аж самому цікаво. От, підписано в мене все як не має бути. Україна п'ятдесят, моя в кавичках. Бірка висить. Так я їх всі побіркую з часом, як повністю визначусь. От, і будуть вони так пробірковані. Ця, якби, матеріал цей він не, не ржавіє, не гниє. Плюс в П В Х проволока, якби, ну, можна сказати, що на мій вік хватить, <laughs> на наш з вами. От. Все, збираю врожайчик, тут стрімяночки не треба, так поки що обійдемося. Висота штамбу десь в районі метр тридцять, метр сорок, плюс-мінус. Там трошечки, мабуть, вище, але буду його омоложувати і теж таку саму висоту робити буду. Можливо, навіть трошки вищого штамба. От, як ви бачите, догляд тут можна робити, що угодно можна робити. Все дозволяє штамб, гілки, все дозволяє. Все збираю і відео дозніму вам через секунду, а мені традиційно через хвилин. Тут уже, мабуть, п'ятнадцять-двадцять. От, все, чекаємо секунду. Так, ну що, друзі, як я і прогнозував, зайняло це майже двадцять хвилин. вісімнадцять. От, в принципі, не мало, не багато, як для такої рослинки. І ось знов, бачите, в нон-стопі знов побачив горішки. Я не сумніваюся, що тут, в принципі, ще десь сховались кластерки. Вони дозріють сильніше, їх буде видно, я прийду і їх, в принципі, заберу. І така мисля мене, мене якби відвідала, посітила, що потрібно було все-таки нон-стопом вам зняти відео, як я його збираю, цей врожай. От, бо я просто був злегка шокований. <clears throat> Це капець. З того штамбика маленького. Ну от це ще раз доказує, що ця Україна п'ятдесят моя, в кавичках, вона є дуже продуктивна. Да, є вражені довгоносиком, без цього нікуди, без обробок. Є, навіть де-не-де. От два горішка спорчених, один такий. От, але в основній масі, в основній масі горіх хороший. От, і його багато зараза. Давайте висиплемо, глянемо. Я вже так навіть і не зможу висипати. Треба почати перекидати рукою.
Добре захватується такими клішнями. Ця красота. Ось. Тепер можна і пересипати, думаю. Єсть. О, тепер дивіться, шістнадцятилітрове відро. Ітого десь одинадцять літрів дванадцять горіха в плюсці з короткою плюскою. Я в шоці. Да, на слідуючий рік конкретно з цього штамба я зніму, ну, поставлю на якусь підставку, поставлю камеру і зніму повністю збір врожаю. Потім просто його на момент збору прискорю, от і таким чином покажу вам результат. Ну, маю надію, що і на слідуючий рік вона теж нагрузить себе гарно. Тим більше, що збір врожаю я, ну, от, зробив раніше положеного навіть трошки. От, тому я думаю, він, ця рослинка краще підготується до, до зимівлі. От, і, можливо, більше закладе плодушок. Хоча вже якби для закладки плодушок вже запізно, але тим не менше. Буду прибирати поросль, цього штамба омоложувати не треба. Я цю поросль приберу і по сезону на слідуючий рік буду прибирати поросль. О, довго носиком вражений. Буду прибирати поросль. От. Догляду так само за ним не буде, просто будуть вже обробки, щоб берегти, берегти горіх. Бо якщо, е, як кажуть, в геометричній прогресії фундук нарощує врожай, то якщо все добре, то має бути вже е, скільки там, двадцять літрів, грубо кажучи, двадцять, двадцять два, двадцять чотири літри ось такого горіха в плюсці на слідуючий рік. От. Мало віриться, але мені не віриться ще й зараз, що я якби зібрав одинадцять літрів, ну приблизно там одинадцять літрів в плюсці горіха з такої маленької рослинки. Так що все, все можливо, все реально. І я надіюсь, так воно і буде. От. А таких рослинок в мене вистачає. Конкретно такого, таких екземплярів небагато, потужних, таких е, цікавих. От. Але тим не менше, якби є на що подивитися і за чим поспостерігати. Ось, до речі, чорний, бачите, вже який е, за два з половиною метра є окремі екземпляри. Повимахували, трьохрічка, типу, як виходить.
Так що така картина в нас. Зараз я почищу. Ну, і, мабуть, в цьому в коментарі закріплю, скільки вийшло в кілограмажі горішків з цієї рослини. Ну і скільки приблизно відсоток. Я бачу, що так само приблизно було десь десять-п'ятнадцять відсотків відход на, на пошкоджений горіх довгоносиком і, можливо, якоюсь хворобою, хоча такого, як, ну, як моніліозу, взагалі сильно не замічено на ній. Ну да, якби трошки є горішків, але не багато. От. На черзі скоро підуть інші сорти. От, так що буду потихеньку по можливості знімати відео. Ну, мабуть, всі сорти чи і форми не вийде зняти, бо це буде нереально по часу, але буду старатися потихеньку підтягувати роботу. І, от, бачите, роботи вистачає. Зіллячко все росте. Це зіллячком я не називаю, це біомаса, яка піде потім в ґрунт назад під наші, під мої рослини. От. Це <clears throat> я рахую дуже добре. Ось фундук на ведмежому висаджений. Зніму якось відео. Там є ємкість без дна. Ну, хай на якось зніму відео, розповім. От. І це все йде в мульчу, в перегній і в підживу рослинам. От, так що все, що росте, природа що дає, воно є не лишнє. Що за сорт, я думаю, ви пам'ятаєте і зрозуміли по плюсі. Отака картина. Це один рядок. І є ще шедевра насаджено чимало. Будемо спостерігати. Все. Угу, тут ще, виявляється, є, бачите? Ось. Ще шедевр тільки-тільки починає окрашуватися, ще йому, якби, я думаю, неділі мінімум дві. Цей рік весна була затяжна. Ламберт красний оклигує після пересадки, теж нагрузився, але горіх мілкий, як зернята. Потрібно було його пообривати, але все часу ніяк не вистачало. Ну нічого, живий, да і на тому добре. О, така картина. Все, друзі. Я задоволений, надіюсь, і ви задоволені, хоч і відео трошки затягнув, як завжди, але воно є трохи і інформативним, і розважальним, і пізнавальним. Хоча інформативний це і є пізнавальний, але, можливо, трошки в іншому сенсі. Ось така картина в нас є. Гарна закладка сережок, я думаю, плодушок теж.
Немала. От, думаю, буде все гуд. Мінімальну обрізку зроблю, хоча вона, бачите, формується, вона, вона як шедевр. Фактично майже немає лишнього гілля в неї. Бачите, як вона формується. От можна ось цю буде прибрати і ось цю прибрати, що всередину лізуть. І на тому, мабуть, все. Так от де-не-де підкоригувати. От. І вся музика, бачите, як вона гарно розлягається і собі кожна гілочка росте туди, куди їй потрібно. Теж цікаво, як на мене. Все. Всім миру, всім добра, почуємось.